Друзі, в продажі у нас сьогодні ось така SKODA OCTAVIA A сім в гарній комплектації, в гарному кольорі Amazon Green. Автомобіль весь в рідній фарбі, по технічному стану все добре, на новій літній гумі. Ось так автомобіль гарно виглядає. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий. Це двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач D S G. Автомобіль без AdBlue, дан-, даний автомобіль, що вважаю, це круто, тому що багато з наших людей не хоче AdBlue. Покажемо вам салон. Салон такий тканинний салон у нас. Стан руля на двісті двадцять тисячах пробіг, на великій мультимедії. Є в нас електрокришка багажника. Покажемо вам задній ряд сидінь. Стан як новий. По салону пошкоджень немає, потертостей. Відкриємо вам багажник. Все працює. Бонусом у нас є шк-, е, резиновий коврик, двойний пол. Також присутня у нас докатка. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Знаходимося у місті Вінниця, займаємося лише чесними автомобілями. Тому, кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. А, покажу вам він-код. Хто хоче, будь ласка, перевіряйте по шкоді. Car Vertical. Все для вас. Всім па-па.